Всім привіт притомним. Сьогодні така стояночка у нас. Не знаю, що за автомобілі. Ну, схоже на арабів. Ну, поїхали. Покажемо вам ціни. Форд, маємо Фордик такий гарнюлій. Форд Куга. Комплектація індивідуал. Так, 15 рік, бензин, 1,5, євро 6. 37 тисяч пробігу, дивіться. TÜV до 26 року за 14 990 євро. Вообще новий автомобіль. Ну да. Ну, так виглядає він дуже добре. Пошкоджень я не бачу. Що у нас тут по салончику? Шкіряні сидіння з тканиною. Ну, так не скажу, що він прям індивідуал. Маємо ще ось такий мерседесик. Зараз по ціні вам скажу. Ну, так близько, дуже близько припарковані друг до друга. Mercedes-Benz B-клас. 12 рік, бензин, 1,6, євро 6, 114 пробігу, TÜV до 10-25 року за 12 990 євро. Має шкіряні сидіння з тканиною, мультикермо на автоматі. Ну, немає, я не можу подивитися, які там гальма. Гума більш-менш, йдемо далі. Є у нас ще мерседесик. Mercedes-Benz C класу. 12 рік, бензин, 1,6, євро 5, 106 пробігу, TÜV до 26 року, 13 990 євро. Вони у нас в універсалі. Шкіряні сидіння з тканиною на автоматі. Оцей гарно виглядає. В універсальчику ціленький він весь. Є комплект гуми зимньої. Класно виглядає. Так, Mercedes-Benz. Дивіться, який кабріолетик у нас заряджений. Як він виглядає. Давайте по ціні. Диски такі прикольні, так? Так, Mercedes-Benz SLK 200, компресор. 2008 рік, бензин 1,8, євро 5, 149 пробігу, новий TÜV, 12 499 євро. Має шкіряні сидіння, ну, звичайно. Так, ну так він ціленький. Майже новий. Майже новий, гарно виглядає. Так.
Є у нас Volvo. Дивіться, яка гарнюлька. Гарнюлька Volvo. Volvo, Volvo. XC60. 14 рік, дизель, 2 літри, Євро 6, 141 пробігу. Тюг до 26-го року за 18 989 євро. Має шкіряне сидіння. Гарно виглядають вони на автоматі. Ну, така вона ціленька. Так сильно не подивиться. Має комплект гуми ще, бачите, в багажнику стоїть. Ну і такий ось Citroën. Він і Citroën, він і Toyota, він і Peugeot. Воно не пойми, що воно таке за автомобіль. Коротше, можна зробити, що тобі, яке є побажання. Citroën Space Tourer. Так, 17 рік, дизель, 2 літри, Євро 6, 116 пробігу. Тюг до 26 року, 25 990 євро. Це у нас пасажир. Це пасажир у нас. Ну, не знаю, кому він потрібен, такий пасажир. Страшний. Так, йдемо далі. Зараз ми зайдемо сюди. Тут у нас смарт був. Давайте ми подивимося ще Мерседес якийсь біленький. Ціна є в нього є. Мерседесик. Дивіться, який гарний мерседесик. Біленький. Шкіряні сидіння з тканиною на механіці. Він у нас Mercedes-Benz C220. 12 рік, дизель, 2,2, Євро 5, 195 пробігу. Тюг до 25-го року, 11 місяця, 8990 євро. Ну, білий колір класний, звісно, но іржу на ньому видно дуже. Ну, немає іржі на ньому. Цікаво, цікавий автомобіль. Йдемо далі. Йдемо далі. Быстренько зараз поглянемо. Рено у нас. Рено Twingo. 19 рік, бензин, 1 літр, Євро 6, 64 пробігу, 7990 євро. Ось такий ось Рено Twingo у нас є. Рено Twingo. Ось таке воно. Незрозумілий автомобіль.
Зимня гума стоїть на ньому. Ну, це для міста. Давайте ми заглянемо. Smart. Smart у нас 2004 рік, бензин 1 700, 700 кубов. 159 пробігу, 2888 євро. Таке, конечно. Це вообще прикол, а не автомобіль. Ну, що теж для міста пойдет, в принципе. Так, шкадюха у нас. Така як РСочка. Дивіться, яка прикольна. Так. О, сидіння гарні. Да, РСочні сидіння. Да, це у нас Монте-Карло, 13 рік. Прикольно. Це така комплектація була. Ціни немає на нього. Так, а давайте ми тут ще подивимося. Fiat 500. 16 рік, бензин, 1,2, Євро 6, 48 пробігу, тюг до 12.25, 9480 євро. Ось такий салончик він має, прикольна панорама. Ще у нас є Renault Twingo, 18 рік, бензин, 900 кубов, 110 кінських сил у нас, тюг до 25 року, 10 місяця, 7790 євро. Такий ось салончик. Так, ну давайте ми ще 4 автомобілі і підемо додому. Міні Купер, 12 рік. Бензин 1,6, 125 пробігу, 05.25, 12 900 євро. Прикольні сидіння у нас, шкіра, тканина. На панорамі він гарний. Алло. Алло. Так. Що у нас ще тут є? Ще у нас тут Fiat Punto. 11 рік, бензин 1,4, 142 пробігу, новий тюф за 5990 євро. Ну, такий він прикольний, ну не знаю, для кого він. О, Дача Сандеро 2. Дача Сандеро, 19 рік на газу, 900 кубов, євро 6, 88 пробігу. Це, я так розумію, газ у нас заводський стоїть. 9449 євро коштує автомобіль. Ну, тут дивитися ні на що. Всі знають, як він виглядає всередині, так?
Так, оцей фіатик, прикольний фіатик, цей здоровий. Як же він називається? Fiat 500L. Long, типа. <laughs> 14 рік, бензин, 900 кубов, євро 6, 45 пробігу, 110 кінських сил, новий тюф, 8999 євро. Гарно виглядає він. Угу. Має комплект гуми ще зимній. На механіці він у нас. Дивіться, прикол. Нафіга вона така здорова, щоб не промазав. Прикольно. Так, ну давайте ще Volkswagen у нас Polo. 12 рік, дизель 1,6, євро 5, 157 пробігу. Тюф до 05.25, його немає вже. 6999 євро на панорамі він у нас. Ну, не знаю, на механіці. Гума майже нова, комплект ще гуми має автомобіль. Ну, отакий сьогодні був обзор у нас автомобілів. Так що, кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім гарного дня і до зустрічі в мене на каналі. Всім чао!